Не тільки надійно, а й вигідно. У Ковелі продовжують вдосконалювати систему котелень міста. Амбітний план – зробити так, аби вони були автономними і мали свою електроенергію. Для цього на вулиці Сагайдачного встановили спеціальну когенераційну установку.
Буде виробляти електричну енергію, буде передавати на наше місто.
Із потужністю п'ятсот кіловат в годину ця установка буде роздавати електроенергію на більшість міських котелень. Таким чином вони зможуть працювати навіть у випадку відсутності світла в Ковелі. Це вже друга така установка, перша працює в мікрорайоні Сільмаш.
Забезпечує електроенергію котельні, які працюють у тому мікрорайоні, також на вулиці Володимирській. І, до речі, вона дуже позитивно проявила себе саме в жовтні дві тисячі двадцять другого року, коли місто вперше потерпало від блекауту внаслідок прильоту від рашистів.
Саме тоді міська влада прийняла рішення працювати на автономність.
Я пригадую жовтень місяць, коли не було ні електроенергії на котельні, ні води не було, ні зв'язку не було, нічого не було на котельнях.
Для того, щоб забезпечити котельні міста власною електроенергією, працівники «Ковель-тепла» прокладають необхідні мережі. Саме тому у місті тут і там розриті ділянки. Зараз такі роботи тривають у центрі.
Шнек запускається, заходить і затягує трубу, і, ну, відповідно, вивчають, які комунікації, на якій глибині вони лежать, щоб нікому нічого не пошкодити, ні каналізацію, ні водопровод, ні газ не пошкодити.
Невдовзі прокладатимуть мережі й на вулицях Грушевського, Скоропадського, Винниченка і Незалежності.
В перспективі ще ми маємо прокласти десять кіловольт кабель на Незалежність сімдесят і від неї сіпом підключити котельні Незалежності п'ятдесят і Незалежності двадцять три. І таким чином буде власна електрична енергія, яку ми будемо споживати на котельнях, буде вироблятися за рахунок газу.
Дещо пізніше за це візьмуться й на вулиці Вітовського. Усього, за словами Володимира Бойка, коли з усім впораються, свою електрику будуть мати п'ятнадцять котелень з двадцяти двох, що діють у Ковелі.
Є бажання, щоб в цьому місяці ми прошу, запустили цю машину і подивитися, як вона буде працювати.
Як нам розповів Ігор Чайка, нововведення дозволить не просто мати альтернативне джерело електроенергії на випадок надзвичайної ситуації.
Це дуже позитивно, тому що це не лише допоможе нам в разі, не дай Бог, виникнення якихось надзвичайних ситуацій, але також і здешевить власне виробництво електроенергії.
Вироблена власна електрика буде дешевшою, ніж та, яку Ковель отримує від місцевого постачальника «Волинь-Електрозбуту». За словами Володимира Бойка, нині один кіловат вартує близько семи гривень. Своє ж виробництво, наголосив очільник «Ковель-тепла», буде дешевшим майже у два рази. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.